На території Сумської області очікується погіршення погодних умов. Задля уникнення аварійності на дорогах правоохоронці закликають громадян бути максимально уважними та дотримуватися правил дорожнього руху. 9 грудня до кінця доби у Сумах та області очікується туман. Видимість складає 200-500 метрів. Перший рівень небезпечності – жовтий. Пішоходам також потрібно бути максимально уважними на проїзній частині. Переходячи дорогу по пішохідному переходу, обов'язково переконайтеся, що автомобіль зупинився, і тільки після цього виходьте на проїзну частину. До вашої уваги прогноз погоди на наступні 3 дні. 11 грудня вшановується пам'ять трьох святих – Василя, Стефана, Григорія. Наші предки за цим днем передвіщали погоду на майбутнє літо. Якщо сухо і холодно цього дня – на спекотне літо, а якщо день теплий – на холодне літо. Також звертали увагу на сніг. Якщо він випав цієї ночі, то буде лежати, а якщо вдень – не затримається. У суботу, 10 грудня, у Шостці хмарна погода протримається увесь день. Дрібний дощ йтиме весь час. Удень він посилиться, а до вечора послабшає. Денна температура повітря становитиме +2, +3 градуси, нічна – 1 градус вище нуля. Вітер південний – 5 метрів за секунду. У неділю 11 грудня сонце буде рідко з'являтися з-за хмар, починаючи з середини дня йтиме дрібний дощ, який до вечора стане ще сильнішим. Вдень стовпчики термометрів покажуть +5 градусів, вночі 7 градусів тепла. Вітер південно-східний – 6 метрів за секунду. У понеділок, 12 грудня, протягом усього дня у Шостці буде триматися хмарна погода. Вранці очікується дрібний дощ, удень він посилиться, а ближче до вечора йому на зміну прийде дрібний сніг. Денна температура повітря становитиме +7 градусів, нічна – 7 градусів з плюсом. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду.